Військовослужбовець Анатолій Корчемлюк отримав орден «Сталевий хрест» за вірність українському народові і військовій присягі та особисту мужність.
Все почалося з перших днів війни. Звернулися з групою моїх товаришів, однодумців, і звернулися в територіальну оборону, але там уже, на жаль, не було вакантних місць посад, і я вирішив створити добровольчий батальйон, добровольче формування «Соколи Полісся». Безпосередньо потім був призначеним командиром цього добровольчого підрозділу. В склад нараховувався чотириста двадцять добровольців, які з перших днів виконували поставлені задачі керівництвом оборони. Після цього було призвано мене в Збройні Сили України. Зазвичай спокою жодного дня, жодної хвилини на Донбасі немає. Постійно йдуть ворожі обстріли, постійно нагнітається кількість особового складу з боку ер еф та підконтрольних нею територіям. Але хлопці мужньо відбивають атаку, йдуть і відсікають ворога, виконують ті поставлені задачі керівництвом для того, щоб вибити ворога з займаних позицій.
Виконуючи бойові завдання, Анатолій із побратимами не один раз дивився смерті у вічі. Про це йому нагадують отримані поранення.
Двічі я був поранений, був контужений. На жаль, маю ще велику кількість осколків у голові, як пам'яток від Донбасу. Ось. Звичайно, і десантники допомагали, і була ситуація, коли попали під обстріл, виконували завдання і впритик до ворога здійснили, скажімо, прорив через переправу, але разом спільно зі своїми побратимами, десантниками виходили з цієї ситуації, прийняли бій, ось, і е, залишилися живими та дали відсіч гідно ворогу. Були ситуації такі, що й дивилися прямо в дуло ворожого танку, ось, скажімо, і на швидкості, на швидкості виходили з того оточення, яке намагалося створити е, ворог. Ось, ну, попали під такий щільний обстріл, але нічого, дали відсіч. Ось, і, як то кажуть, з мінімальними втратами, ось, змогли провести ті заходи, які були необхідні та поставлені керівництвом. Я простий солдат, ось, <laughs> немає значення, хто ти є по посаді, аби ти мужньо боронив свою країну. З комбата став солдатом, але я горжусь тим, що я служу в Збройних силах України.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.